Отже, ми дізнались про духовних створінь у Біблії. Але в мене все ще є багато запитань, особливо про поганих істот серед них.
Чудово! Поговоримо про сатану і демонів в біблійній історії. Тож почнімо з самого початку. У книзі «Буття один» Бог створює прекрасну впорядковану реальність з темряви й безладу, щоб життя могло процвітати. Він призначає людство своїм представником, щоб керувати нею, і сім разів Бог називає її доброю.
Так, я часто відчуваю цього типу добрість у світі, в таких речах, як краса і правда, любов і щедрість.
Але в книзі «Буття три» ми зустрічаємо створіння, яке повстає проти свого Творця. Ми ще не знаємо, чому і як він бунтує, але його місія – це зруйнувати добрий Божий світ для усіх інших створінь.
Це створіння шкідник.
Саме так, ця істота – перший біблійний портрет зла. Вона спотворює те, що Бог задумав для добра, руйнуючи й затягуючи творіння назад у темряву і безлад.
Отож люди приєднуються до духовного бунтаря, який веде їх назад до хаосу і смерті.
І з цього моменту людський бунт переплітається з бунтом духовним, і біблійна історія показує, як це відбувається знову і знову.
Добре, але зачекайте, ми отримаємо все це від повзкого змія?
Ну, в історії є підказки, що це більше, ніж просто змій. Пам'ятайте, що Едем – це найвище місце, де земля і її створіння перетинаються з небом і його створіннями.
Отже, цей змій може бути духовною істотою.
Здається, що Буття три вказує в цьому напрямку, а потім пізніші біблійні автори доповнюють картину. Наприклад, коли пророк Ісая має видіння небесного тронного залу Бога, його оточують і прославляють духовні істоти.
Це херувими навколо Божого трону.
Але коли Ісая бачить цих істот, він описує їх як серафимів, що на івриті може означати «змій».
А отже, змій – це ніби колишній співробітник Бога у тронному залі. Але чому він говорить з людьми?
Пророк Єзекіїль думав про цю постать як про духовного бунтаря, який не бажав жити під Божою владою та мудрістю. Він хотів бути Богом.
Так, а вже ж, це та сама спокуса, яку змій використовує проти Адама і Єви.
Саме так.
Він каже, що вони могли б правити світом як Бог, але згідно з власною мудрістю.
Тож їх виганяють з саду.
Так, і Бог каже, що цей бунтівник тепер буде повзати на череві.
Куди він іде після цього?
Що ж, біблійні автори натякають, що ця істота працює за лаштунками, живлячи розділення і ненависть між людьми. Вони також використовують різні образи для опису цієї істоти. Це змій, або морський дракон, або темна пустельна істота, або цар смерті й могили. Він також отримав багато титулів, таких як спокусник, лукавий або диявол, що в перекладі з грецької означає наклепник.
Але його ім'я Сатана, правильно?
Насправді ні. Сатана – це не ім'я. Це ще одна з таких назв, тому на івриті перед нею стоїть визначений артикль, а в перекладі вона пишеться з маленької букви. Сатана означає супротивник, тому що він не виступає ні за що. Скоріше, він проти всього, працюючи через брехню, щоб затягнути нас назад у темряву і безлад.
Це сильно. А як щодо цих інших духовних бунтівників Біблії, яких називають демонами? Що вони означають?
Отже, пам'ятаєте концепцію небесної команди співробітників Бога, Божественної Ради або Божих синів? У єврейських писаннях нам кажуть, що деякі з них також стали бунтівниками.
Коли це сталося?
Насправді кілька разів. Після Змія відбувається повстання синів Божих у Бутті шість. Нам розповідають, що вони займаються сексом з жінками, які потім народжують жорстоких велетнів воїнів.
Точно, нефіліми. Це, напевно, найдивніші персонажі у всій Біблії.
Що ж, дивні на ваш погляд, але стародавні читачі точно знали, що відбувається. Стародавні царства навколо Ізраїлю стверджували, що їх заснували та захищали велетенські царі-воїни, які були наполовину людиною, наполовину Богом і були сповнені божественної мудрості.
Зрозуміло. Тож біблійні автори кажуть, агов, ці царі-воїни, їх не варто вшановувати.
Так, у цій історії вони зображені як люди-бунтарі, які перебувають у полоні духовного зла, поширюючи своє насильство у доброму Божому світі.
Так, і один із тих царів у книзі «Буття десять» продовжує будувати місто Вавилон.
Так, Німрод, чиє ім'я звучить як івритське слово «бунтівник», І його царство призводить до наступного повстання, де люди величають себе у Вавилоні.
Але Бог розсіює цей бунт.
І коли Мойсей у книзі «Повторення закону» озирається на цю історію, він каже, що це був момент, коли Бог віддав народи на поклоніння бунтівному небесному воїнству, богам грошей, сексу та військової сили. Мойсей першим називає їх демонами, тобто нижчими духовними істотами.
Отже, демони – це духовні сили, що стоять за продажними людськими владними структурами.
Так, але в Біблії вони також діють на персональному рівні, оживляючи та експлуатуючи людську жадібність та егоїзм, а також слабкість наших смертних тіл. У Біблії духовне зло діє в усьому, що тягне добре Боже творіння назад, у хаос, темряву і смерть.
Ось чому, коли Ісус прибув на місце події, Він сказав, що його головний ворог – не людина.
Так, Ісус і його перші послідовники розглядали весь біль і страждання в доброму Божому світі як ознаку полону, смерті й духовного зла.
Але вони не думали, що це кінець історії.
А вже ж, Ісус знав, що єдиним виходом з цієї космічної руїни є подолання зла і самої смерті, навіть якщо це коштуватиме йому всього.